Привіт! Сьогодні збираємось разом на новосілля до моєї подружки та перед цим забіжу в Юск, щоб вибрати подарунок, та покажу вам, що нового там з'явилось. Нарешті прийшла справжня весна, та разом з цим і прийшов мій весінній настрій. Мені хочеться душитися солодкими парфумами та одягатися у все світле. Забігла в Юск і застрягла тут на 2 години. Дівчата, а хто ще такий же юскозалежний, як і я? І взагалі купляти різний декор і штучки для дому – це мій улюблений вид шопінгу. До речі, із нового в Юску з'явилась дуже класна колекція в жовто-блакитних кольорах, і мені хочеться купити абсолютно все. Думали, що придбати на новосілля, і вирішили купити парні халатики, вони тут дуже класні. І після цього зустрілась з другою подружкою, щоб нарешті вирушити в Ірпінь. Тут живуть наші друзі з таким песиком, його звати Джері. Зацініть його ланцюжок. Для таких поважних гостей подружка накрила шикарний стіл, ми насміялися, дуже круто провели цей час. І тільки подивіться, яким гарним заходом сонця закінчився цей чудовий день.